Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я розкажу вам, як зробити вашу армію штормкастів або спейсмарінів особливою.
I'm on the next level, next, next, next level, on the next level.
Насправді все дуже просто. Я не буду вам відкривати Америку, просто скажу, що найпростіша конверсія, яку ви можете зробити, і найбільш лінива конверсія, яку ви можете зробити, це просто замінити голову. І зараз я покажу вам, як сильно змінюється стиль фігурки тільки завдяки тому, що ми міняємо голову. Отже, ось у нас є базова фігурка Штормкаста. А, не так, щоб ця голова була не прикольна, ну добре, вона всрата, вона реально всрата, якийсь кокошник, і оця маска, вона просто робить у цього солдата таким, знаєте, колосом неживим і зовсім без характеру. Підрізаємо голову. Ну і цього дядька ви вже в мене на каналі бачили. Це так, власне, виглядає моя армія штормкастів. Я йому вдів ось таку голову вампірський, шолом такий прикольний, і ви бачите, трошки кольорову гаму змінив. Ну як трошки, зовсім змінив, відійшов від традиційної гами штормкастів, і у мене дуже прикольна кастомна армія. Але сьогодні я не буду розказувати вам про свою вампірську армію, а покажу вам, що ви можете зробити зі своїми арміями. І саме для цього ось до мене приїхала посилочка від Puppets War з головами, і я покажу, що, що можна начаклувати з вашими штормкастами чи спейсмарінами, просто замінивши їм голови. Розпаковка! Висипаю вміст. І тут дуже багато голів. Давайте так подивимося коротко, що тут є. Є ось такі голови а, таких собі псевдо, псевдоримських легіонерів. Дуже такі, бачите, характерні лиця, зубасті. І до тих голов у мене є ось такі плюмажі. Це вже буде така ця, як вони називалися, ці римські гвардійці. Ну, коротше, ось такі з, вертик... з таким поперечним, таким повздовжним гребенем. І є в мене ось, прошу дуже, центуріони. Зараз це все приміряємо. Це вони. Ще в мене є ось така, такі голови самураї. Такі, бачите, досить стилізовані, але видно, що це самураї. Є ось такі голови. Не знаю, це, мабуть, схожі на цих гвардійців з Мінас Тіріту, з Гондору. І ось такі, такі, не знаю, італійські салади, такі ніби шоломи, теж прикольні. Ще є ось такі лицарські в капюшонах.
А, це знову ж таки ось ці римляни. А, ці дві, ці два варіанти це, це з іншої історії. Це не для штормкастів, це мені до сірих лицарів, це я відкладу на бік. Ще є ось такі дуже прикольні, бачите, в таких моріонах. Якщо не помиляюсь, це називається моріон, оця, цей шолом. І це такі просто конкістадори, дивіться, які класні. І є ще друга опція. Якщо вам не хочеться малювати лиця, прошу дуже, є з закритими такими металевими лицями. Теж, мені здається, дуже прикольненько. А ще є ось такі ось ці італійські салади з закритими лицями повністю. І є у мене, дивіться, які круті хлопці, вікінги. Цей дуже веселий, посміхається. Ну, топчик, коротше. Прикольні хлопці. Ну і тепер давайте всі ці голови я приміряю до ось цієї тушки. І ви побачите, як це все може прикольно змінити стиль самої фігурки. Поїхали!
Move your feet, step up to the beat. Got the urge to move your body.
Як бачите, я приготував голови для примірки, але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас поставити вподобайку, написати в коментар і задонатити Збройним силам України. Ну і тепер поїхали. Отже, давайте почнемо. А, перша голова, прошу дуже. Ось така, здавалось би, шолом горошинка, нудний, банальний, але дивіться, як виглядає фігурка. Для порівняння, по-моєму, вже набагато цікавіше. Якщо хочеться більше життя і більше емоцій, прошу дуже, з відкритим ротом, щоб видно було якісь емоції, що там жива людина всередині. Прикольно, по-моєму, прикольно. Їдемо далі. А наступний це такий просто римський. Дивіться. По-моєму, дуже прикольно пасує. Червоні кольори помалювати і готовий вам гладіатор. Точніше, не гладіатор, а легіонер. Легіонер, перепрошую. Ну, а це зовсім центуріон. Прикольно. Цілком собі можна робити ось таких м- сержантів. Я забув, як вони називаються. Ну, коротше, командир кожного загону ось такий може бути. Хоча може весь загін такий бути. Ну, і ось така голова.
Теж, як на мене, досить непогано. Навіть, напевно, треба трошки нижче посадити. Ось так. Дивіться, ну крутий, крутий, брутальний чувак. Чому я вважаю плюс фентезі, що можна міксувати різні речі. О, ну а це взагалі це один з моїх улюбленців. А, тому що, дивіться, ну це просто крутий конкістадор такий. Ну, бомба, дивіться, який він веселий, щасливий. Прикольно, прикольно, мені дуже подобається. Дивіться, як це все виглядає збоку. Мені здається, цей шолом чудово сюди пасує. Ну, але якщо ви не дуже любите малювати лиця, то прошу дуже з металевою маскою шолом. І, по-моєму, дуже прикольно. Ще одна така опція. Ось, прошу дуже. Теж крутезно. Ну, ви бачите, щойно я замінюю голову і зовсім міняється стиль, хоча міняється тільки голова. Просто якісь чудеса відбуваються. Ну і дивіться, самурайська голова. Та-дам! Знову змінилося. Ну і давайте я знову нагадаю, як виглядає оригінальна голова. Ну, ви самі все бачите. Ну і ще одна голова. Вікінг. Ось такий прикольний рогатий чувак. І ви знаєте, ось це мені, напевно, найбільше подобається. Дуже така незвична виходить фігурка. Просто, просто крутезна.
I can feel my face when I'm with you.
Я показав це все вам на прикладі армії штормкастів, тому що штормкасти, вони такі, знаєте, трошки, як на мене, криво вписані в всесвіт фентезі, тому що вони такі трошки безликі. На початках здавалися реально такими бездушними големами, які просто ходять, як такі, знаєте, золоті чоловічки, бездушевні, беземоційні, але насправді все не так. Пізніше ГВ розписалися, показали, що штормкасти набагато живіші, набагато більш людяні. І тут, власне, саме напрошується якось їх трошки видозмінити і оцю їхню людяність підкреслити. Тому, сподіваюсь, я вас переконав, що можна запросто фентезі, всесвіт фентезі, власне, дозволяє вам натягнути будь-який, будь-який скін, будь-який сеттінг, який ви любите, на вашу улюблену армію. І ви можете зробити ту армію, стиль якої вам подобається, стиль, вигляд якої буде відповідати і вашому стилю гри, і так далі, і тому подібне. Але ви, звичайно, можете в такий спосіб змінювати і вашу армію. Там, не знаю, гноми, ельфи, я думаю, там теж можна трошки змінювати голови, і ваші армії будуть виглядати трошки інакше. Звичайно, найпростіше це все робити з, з такими великими хлопцями, як штормкасти, як спейсмаріни, тому що Багато виробників роблять голови саме в цьому масштабі. Але я вам скажу, більшість цих голів від Puppets War, наприклад, можна знайти в форматі S T L файликів придбати. Тому ви тут можете трошки побавитися із масштабом при видруку. І, наприклад, оця самурайська голова може бути буквально там десять відсотків менша, і вона пасуватиме вже і до людських армій. Хоча, на мене, як на мене, вона і так пасуватиме для людських якихось армій, тому що вона не є якась дуже велика. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!
Look what you done. I'm a motherfucking star boy.